А зараз хочемо показати такий бюджетний простенький тримерок для там різних таких окантувальних робіт. Тобто я би рекомендував взяти таку модель, кому там треба чисто там шию підрівняти, можливо, хтось там користується машинкою для стрижки, для стрижки волосся. А цим тримером ви зможете робити рівні контури. От, сам тример непоганий, простенький. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Тут є в нас індикатор. І ось ця сіра накладка, вона металева. Основа, звісно, вона з пластика зроблена, але вона металева, ця верхня накладка. Що цікаво, бачите, в комплекті йде блок живлення. От. Але тут ще зробили U S B mini. Ну, це давня модель, розпродаж, бо зараз було б, звичайно, актуальніше Type-C, але все одно знайти вхід такий простіше, чим оці ще старі подвійні входи. Тому класно, що є альтернатива. В комплекті насадки один, два, три міліметри, щітка і мастило. Ціна набору чотириста гривень. Тобто я вважаю, за такі гроші це абсолютно хороша буде покупка для таких простеньких завдань. Значить, замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, Viber, Telegram, от, і можна зателефонувати.